Російський терор мирного Нікополя не зупиняється. Сьогодні вдень ворог обстріляв місто зі ствольної артилерії. На жаль, внаслідок цього чотири людини отримали поранення. Пошкоджено тринадцять приватних житлових будинків, дві господарчі споруди та автомобіль. Надія Іванівна з чоловіком знаходилися вдома, коли ворожий снаряд прошив їх будинок на виліт.
Натворили нам ділов, звісно. Хорошо, що ми з дідушкою цілі залишилися, живі цілі. Вікна повилітали, і стіна, ну не знаю. Стінку нам треба робити. А хто її буде? Як я після інфаркту, дідушка після інсульта, хто буде його що робити?
За завданням міського голови комунальні служби оперативно розпочали ліквідацію наслідків атаки, щоб допомогти постраждалим нікопольцям. Людям безкоштовно надали необхідні будівельні матеріали, щоб закрити від негоди вікна та дахи. Тим, хто не може впоратися з цим самостійно, допомагають комунальники. Слід зазначити, що сьогодні надають екстрену допомогу. Далі підрядна організація проведе ремонт пошкоджених стін та дахів.
Закривають вікна нам, велику допомогу оказують. Дякую їм усім.
Нагадуємо, якщо вам необхідна допомога, ви можете звернутися на гарячу лінію міської ради за телефонами, які бачите на екрані.